Так, друзі, знайшли таке чудове виробництво, подивіться. Виробляють, виявляється, топливо з відпрацьованих шин. Це просто жесть, бля. Нормальне таке виробництво. Дивіться, скільки тут така вонь стоїть. Мені цікаво, хто це дав дозвіл на, на такого роду виробництво тут. Канцерогенні шини, навіть їх на свалку не приймають. А вони тут топливо роблять. І це таким топливом е, палять ото на Понінківській фабриці сто відсотків. Я в шоці. Нормальний прикол. Закинута ферма, да?
Угу.
Тут якісь екструдери стоять, да? Як це називається, це оборудовання?
Це
Це сюди закидається шина, да?
Ні.
Фу, блядь, а що це таке?
Це перетрусується вуголь, який з резини вже виходить.
З тих покришок, да?
Да.
Понятно. А, а де ви спалюєте їх?
У бочку.
Отам, з тої сторони, да?
Да.
Класні тут станочки. А це в оренді, да, ця ферма чи як?
Що?
Це в оренді ферма чи як?
Ну да.
А це, а, це якийсь блін, прес чи що?
Ну да, це все преси, що виробляють ті якраз брикети.
Круто. А де ви резину берете? Приймаєте ви чи як?
Ну, привозять.
Ну, допустимо, у мене резину.
У нас дозвіл на сохранение резины есть.
У мене просто навіть на свалки резину приймати не хотіли. Ну, типа.
Ну, я понял, у нас...
Тобто, якщо в мене є колеса, то я можу до вас їх привезти, да?
Ну, да.
А ви якось їх за гроші приймаєте чи без?
Ні.
Просто безпла... безкоштовно, да? Ви готові прийняти їх, да?
Їх усі в піч, і в печі в нас виробляється топливо.
Нормальний прикол.
Все у нас є, як я не помиляюся, дозвіл на,
На такого виду роботи?
на сохранення резини, як я не помиляюся, це воно чи не?
Сохранення, переробку.
Мабуть, воно чи не воно, блядь.
Це акт надання послуг. Це не воно. Ні, ну це таке, да, потужне таке виробництво. Оце ці печі, да, сюди закидуєте? Клас. А це вже цей метал на переробку, да?
Ні, його вивозять десь на мусор, на утилізацію.
Угу. А що зараз не випалюєте?
Ну, вони поломані, їх ремонтують.
Ага.
Класи. Вообще, я перший раз таке бачу виробництво.
Там соляру виробляють, переганяють тут.
Соляру?
Да, вон там стоять бочки, на соляру.
Ого. Це вообще за що?
Льоха, хто у нас е, самий главний по цьому всьому?
Журавльов? Чи, чи як там? Добрий день. Як це вам, хлопці, це цим дихати нормально? Це ж можна тако і лялька пластмасова випала. Чи, чи тенісний шарик, знаєте, так тик-тик-тик-тик-тик, поскакав.
І скільки, скільки
Ага. Та ми по ділу хочемо знати, чи є дозвіл на такого роду виробництво. Ну, чудово. Наберіть, запитайте, може під'їдемо, ми почекаємо.
Та він з Києва, я не думаю, що, блядь, приїде.
Я, як він там, Журавльов, да?
Хуй його знати, як він там пишеться, я не знаю.
А, ну, а ну-ка, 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 ну-ка.
На тобі.
Київська область, Вишгородський район, місто Вишгород, Промислова чотири.
Леонід, доброго дня. Тут приїхали люди, хочуть з вами поговорити.
Це, це тут. Добрий день.
Да, да, да.
Е, громадська організація Forest Control. Скажіть, будь ласка, ми тут знайшли виробництво, переробка цих колес, резини.
Резини.
Скажіть, у вас дозвіл є на такого виду роботи? Громадська організація та Щербин Андрій Ігорович. Якщо ви могли би приїхати, ми поспілкуємося. Хотіли подивитися документи. Тобто дозвіл у вас є, да, на такого роду роботу?
З екології.
Угу. І, і з екології теж є відповідні документи? Все, зрозуміло. Хорошо, добре.
Ну тут в даний момент нема з екології.
Я, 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 я зрозумів. А ви буваєте тут на, на виробництві?
Ну, так надо, ну, договориться просто заранее, да, и встретиться, ну.
Хорошо. Я, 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 якщо що, то можемо ваш номер взяти, з вами зв'язатися?
Да, да, так ну, по этому номеру можете меня набирать, конечно.
От.
Да, да.
Все, дякую вам. Ну все добре, гарного дня. <clears throat> Все, дякую, хлопці.